Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Steyr A U G – армійська модульна гвинтівка, розроблена австрійською компанією STEYR ARMS. Являє собою класичну bullpup гвинтівку з пістолетним рукояттям попереду і магазином позаду. Така схема дозволяє зробити гарно збалансовану і малогабаритну зброю, не зменшуючи суттєво довжину ствола. Розроблена наприкінці сімдесятих років двадцятого сторіччя, гвинтівка до сих пір доводить надійність та безвідмовність по всьому світу. Використовується як штурмова зброя для бою на малих та середніх дистанціях. Перебуває на озброєнні спеціальних підрозділів та збройних сил в більш ніж тридцяти країнах світу. В Україні використовується австралійська ліцензійна копія легендарної гвинтівки. Випускається в калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять NATO та дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум. В різних виконаннях має різну довжину ствола та ємність магазину. Вона вже у війську. А ти?